Говоримо, як вже і анонсували, про долю двох російських військових Євгена, Євгена Єрофєєва та Олександра Алєксандрова. Вони були затримані шістнадцятого травня біля міста Щастя українськими військовими, зокрема дев'яносто другою бригадою, і вже доставлені сюди в Київ, двоє були поранені. І зараз їм вручили обвинувальні акти по нових якихось звинуваченнях, яких саме, тому що справа, ну, виглядає трохи такою засекреченою, про неї не повідомляють заздалегідь, журналісти не зовсім можуть потрапити до зали суду, дізнатися, що відбувається, тому більше ми розпитаємо в їхніх адвокатів. У нас в студії Оксана Соколовська, адвокат Євгена Єрофєєва, і Юрій Грабовський, адвокат затриманого російського військового Олександра Алєксандрова, сержанта. Доброго дня вам. Ну і, власне,
Доброго дня.
Доброго дня.
про те, які обвинувальні акти, що пред'являють ще, крім тероризму, зараз вашим підзахисним.
Е, наразі пред'являються їм е, інші злочини, це такі як ведення агресивної війни, е, потім контрабанда, незаконне перетинання державного кордону України, ну, знову ж таки, в неконтрольованій силами АТО і Україною е, місці, в неконтрольованому. Е, окрім того, носіння, зберігання вогнепальної зброї, е, ну і інші там декілька звинувачень.
Їм вручили в суді обвинувальні акти вже.
Ні, обвинувальний акт вручався дуже цікаво, на мою думку, тому що, по-перше, я як захисник не була повідомлена про таку подію. На жаль, я останнім часом останнє дізнаюсь про будь-які ем, дії органу прокуратури головної військової щодо мого підзахисного від СМІ. Власне, мені зателефонував представник СМІ і повідомив мене про те, що моєму підзахисному вручили обвинувальний акт. При цьому я не була ознайомлена з матеріалами досудового розслідування, я не володіла інформацією щодо змісту речових доказів, зокрема дисків, які є е, доказами у справі.
Це відео якісь.
Відео, відео, так, відео з телефону і інші відео з місця події. Мені не надали можливості ознайомитися. Окрім того, прокурор звернувся з клопотанням про встановлення мені строку для ознайомлення у вигляді одного робочого дня. Тобто, звичайно, я цілий день вчора телефонувала прокурору.
Ви не встигли.
В мене також були докази у справі, які я йому відкрила як стороні обвинувачення. Але, на жаль, прокурор не з'явився вчасно в відповідно встановлений мною як захисником день і час на місце ознайомлення, а тому я була змушена його, скажімо так, вишукувати за адресою авіаконструктора Антонова, там, де знаходиться, власне, головна військова прокуратура близько двадцятої години вечора.
Пане Юрію, ми в цій студії вас зустрічаємо вперше. Ви недавно тільки вступили в справу і, на відміну від Оксани, ви не державний адвокат, не призначений державою. Я так розумію, що рідні Олександра Алєксандрова з вами заключили договір.
<clears throat> Так, дійсно, я вступив в справу нещодавно, буквально на цьому тижні. Ми мали певну розмову з батьками, з матір'ю, з батьком мого підзахисного. Досить нормальні, помірковані люди, але насправді після того шуму, який був піднятий в засобах масової інформації, після певної демонстрації відеозапису перемовин родини і Олександра в слідчому ізоляторі, ну, скажімо так, батьки прийняли рішення про необхідність залучення е, іншого захисника, і тому е, так сталося, що у мене досить е, великий досвід роботи з подібним контингентом, звернулися і,
Що означає подібний контингент? Ви захищали російських військових, які на території України?
скажімо так, ні, під час цих гарячих подій з, прошлого, з минулого року у мене було декілька підзахисних із Донецького регіону, в тому числі один з керівників Д Н Р, і на сьогоднішній день у мене є ще одна підзахисна, мешканка міста, міста Луганська, по якій також триває судове розслідування за фактом терористичного акту, підготування.
А розкажіть, про якого ДНРівця йдеться? Просто цікаво. Нам ж не розповідають про всі ці справи, насправді, і суди відбуваються якось без участі журналістів.
Ну, я думаю, за... Ну, скажімо так, обидва ці, обидві ці особи на сьогоднішній день перебувають на території Донецької, непідконтрольної території України.
Тобто їх відпустили, їх обміняли.
Так, так.
І суду не було над ними.
Ну, по одному був суд, але враховуючи певну тайну судову, в тому числі розслідування, оскільки суд не був відкритий, після проголошення вироку я навіть не встиг поспілкуватися із своїм підзахисним, його скрутили, наділи пов'язку на голову і транспортували до якогось там підвалу вже Донецької області, потім вже він зв'язався зі мною з Донецьку, що з ним все в порядку.
Угу. Зрозуміло.
Так що, скажімо так, на певні е, закиди із сторони обвинувачення щодо наявності якихось там шпіонських зв'язків е, у мене з кимось там, я реагую досить спокійно, тому я не боюся наших правоохоронних органів.
Як ви це коментуєте?
Ну, як кажуть, який сенс коментувати подібні наїзди, коли вони зовсім нічим не обґрунтовані? Ну, ну якщо підозрюють, ну, нехай підозрюють, я згоден.
Тобто ваша позиція яка? Ви адвокат, ви повинні захищати, це ваша робота. Ким ви, в чому б не, не звинувачували людину?
Саме так. І враховуючи те, що е, з часів Майдану я захищав майданівців, в наступному я захищав суддів, яких потім обвинувачували в тому, що вони закривали цих майданівців. На сьогоднішній день я також є захисником одні, одного з тих хлопців, які були затримані тридцять першого під будівлею Верховної Ради.
Серпня.
Також там дуже багато порушень, і вони є типовими як до дві тисячі тринадцятого року, так і на сьогоднішній день. Типові, жорсткі. Наприклад, справи, з якою ми сьогодні тут зібралися, я три дні не можу, скажімо так, зустрітися із слідчим і прокурором по цій справі для того, щоб вручити свої повноваження, для того, щоб ознайомитися з матеріалами справи. За декілька днів мною також була проведена певна робота і знайдені певні докази, які хотілося б вручити стороні обвинувачення. Але, на жаль, на сьогоднішній день прокурор в цій справі, так же як і колеги, вживає всіх заходів для того, щоб не зустрітися із захисником, не відкрити матеріали.
Чинить перешкоди.
Пане Юрію, а вам трохи більше щастить, ніж пані Оксані? Вас повідомляють про вручення актів обвинувальних?
Взагалі не тільки не повід... не тільки не повідомляють, але і сьогодні, останній раз я о дванадцятій тридцять телефонував прокурору, він повідомив, що у нього обідня перерва до чотирнадцятої години. Після чотирнадцятої години він вже трубку не знімав і не відповідав. Ми ведемо переписку, тобто однобоку переписку, я йому шлю у Вайбері, в електронній пошті і поштовим зв'язком, направляю всі клопотання, заяви, все, що можна, але відповіді немає. До речі, пані Оксані цей же прокурор вважав за належним направлення певних копій процесуальних документів і вважав це належним шляхом повідомлення. Але у зворотньому напрямку, коли я йому направив аналогічні клопотання, він вважає, що це неналежне повідомлення сторони обвинувачення про наявність іншого захисника у справі.
Можна з цього приводу зазначу, у нас У П К містить досить багато невідповідностей і неможливостей е, застосовувати ту чи іншу норму, навіть щодо е, необхідності і щодо засобів повідомлення сторону захисту про ті чи інші процесуальні дії, які відбуваються на стадії досудового слідства. Тобто прокурор мені неодноразово, в тому числі, направляв шляхом вайберу, шляхом електронної пошти, наприклад, постанову про клопотання про продовження строків досудового слідства, на яку я, як адвокат, маю право протягом п'яти днів подати заперечення. І він вважав це належним доказом, і суд, до речі, в особі головуючого судді Тарасюк, який мені було, як, який мною було заявлено відвід, і яка в подальшому, я зараз поясню, я закінчу Цей момент.
А чому ви заявляли про відвід? Угу.
Так ось суддя Тарасюк вважала, що це належний доказ і спокійно, абсолютно продовжила строк тримання під вартою мого підзахисного без адвокатів. Що стосується взагалі порядку і проведення засідання щодо продовження строків тримання під вартою, я прокурору завчасно повідомила і зазначила, що я, по-перше, хочу подати заперечення щодо продовження строків досудового слідства, а по-друге, в мене також є право і є необхідність ознайомитися з клопотанням про продовження строків тримання під вартою і з відповідними додатками, якими обґрунтовую необхідність продовження, власне, цього строку. Проте прокурор не зважив за необхідне взагалі повідомляти про щось сторону захисту. Він абсолютно спокійно подав це клопотання до суду, вручив моєму підзахисному без мого, моєї участі.
Вас не було в суді.
Взагалі так. А потім вже в телефонному режимі, буквально там за пару годин зателефонував прокурор і зазначив, а ви будете взагалі в засіданні? Ну, дивне питання, так? Я єдиний адвокат у справі. Дивне питання прокурора. Але я потім вже перестала цьому дивуватися по одній простій причині. У нас є дуже гарний закон про безоплатну правову допомогу, який регулює порядок надання адвокатів кожному, хто потребує. Ну, в даному випадку, в випадку затримання, будь-кому надається адвокат з безоплатної вторинної правової допомоги. І ось фактично я цей адвокат, але е, прокуратурі, органу обвинувачення, як е, показує практика, нічого не заважає знову ж таки звернутися до центру і залучити будь-якого адвоката іншого по п'ятдесят третій. Тобто для того, щоб дотримати весь процес, який бажає прокуратура.
Тобто там був інший адвокат?
Зараз так, був інший адвокат, ще інший адвокат був, так.
Ага, чудово.
Дуже, дуже цікаво взагалі, як у нас діє прокуратура. Я, звичайно, розумію, що справа досить заангажована, політична, навіть не політична, а ну, резонансна і зрозуміло, на що направлена. Проте я вважаю, що ми не повинні ні в якому випадку повторяти ті е, помилки, які відбуваються в судах Російської Федерації. Ми е, країна, яка підтримує демократичні стандарти, яка має виконувати повністю Європейську конвенцію захисту прав людини, яка, знову ж таки, приймає ряд нормативно-правових актів, направлених на відновлення довіри до судової гілки влади. І при цьому, що ми бачимо в суді, в Печерському районному суді міста Києва, головування судді Тарасюк. Ну, по-перше, я зазначила, що в мене немає клопотання, На що вона відреагувала просто: скільки вам необхідно часу? Я говорю, ваша честь, я не підготовлена до засідання, я не бачила цих матеріалів. Ну, як я вже потім зрозуміла, там багато цікавого, в тому числі наша з ним переписка в Вайбері, мої, мої фото особисті з телефону. Ну, тобто, це прокуратура, да, залучає до клопотання про продовження строків тримання.
Тобто вони якось були вилучені. За допомогою, я так розумію, вони звертаються до мобільних операторів і беруть ці...
Ні, ні, ні через негласні слідчі дії, ні. Вони самостійно, прокурор взяв на себе право самостійно роздрукувати.
Вони в Єрофєєва.
Так, ні, щодо мене особисто.
Угу.
Тобто я вже не говорю взагалі про адвокатську таємницю. Це взагалі в нашій країні, я так розумію, якесь міфічне таке поняття, яке ніхто, яким ніхто не володіє, в тому числі і прокуратура.
Угу.
І ніхто не дотримується цієї таємниці, в тому числі шляхом прослуховування адвокатів і таке інше. Ніхто на це не наділений правом, жодним нормативно-правовим актом. Ну, так вже склалося, таке вже в нас законодавство і такий вже в нас орган обвинувачення.
Але гаразд, якщо повертатися до е, самої справи і до ваших е, підзахисних, ми, наприклад, нещодавно бачили відео е, Павла, Павла Канигіна, що, е, який з Олександром Александровим, вашим підзахисним, спілкувався, потім передавав його батькам, потім знову йому і так далі. Я не про саму суть матеріалу, а про те, як він зумів потрапити в е, е, слідчий ізолятор Служби безпеки України, де їх утримують. Тобто, і, чи, чи правильно я розумію, чи якось погоджується чи це з кимось, чи в принципі просто Служба безпеки України дає дозвіл тим, кому вона вважає за потрібне, і вони бачать це з...
Абсолютно вірно.
Ну, в даному випадку з такими проблемами я стикаюсь не тільки по Олександру і по іншим своїм затриманим, які у мене перебували в провадженні. До затриманих без погодження, без навіть повідомлення захисника зустрічаються невідомі особи. Це і іноземні телеканали, це і так звані представники або Червоного Хреста, або будь-яких інших структур.
Чому кажете так звані?
Тому що після зустрічі з моїми підзахисними я намагаюся зв'язатися з відповідною структурою, з'ясувати, хто був, які питання сталися, тобто причина прибуття, можливо, надати якусь, якісь пояснення, коментарі. Я не можу знайти, ці, знайти цих осіб, які перебували в слідчому ізоляторі або ес бе у, або міста Києва, які спілкувалися з моїми підзахисними. Ті телефони, які залишають, вони не відповідають, електронна пошта також мовчить. Оце саме по іншій дівчині з Луганська та ж сама ситуація. Хтось ходить, якісь інтерв'ю записуються, потім інколи, інколи я на каналах українських бачу це. Хоча е, інструкція...
Ну це порушення?
На мою думку, є, це є порушенням, оскільки особа, яка тримається під вартою, не може переглянути кінцевий матеріал, який знятий, який буде показаний. Тому іде дуже часто, на жаль, є у мене певні претензії до представників засобів масової інформації щодо перекручування фактів. Начебто інтерв'ю іде одне і те ж, слова є, але певні слова вирізаються і потім дається зовсім інший коментар. І так, так.
Що, можна щодо мого підзахисного, у мене була така проблема от на даній стадії, ну, ще коли була в підслідності Служби безпеки України, також допускали СМІ, так, так, військова прокуратура, ну, генеральна, так, допускали СМІ, які влаштовують слідство, звичайно.
Угу. Зараз Генпрокуратура займається. Військова прокуратура.
В подальшому просто-напросто порушення тут одне. Ніхто не може давати будь-які пояснення і взагалі не може фотографувати ту чи іншу особу та її знімати без її особистої згоди. Просто Єрофєєв написав з цього приводу, ну, скажімо так, я написала, він підписав клопотання, що він відмовляється від будь-яких коментарів та взагалі від спілкування зі СМІ. Це, це необхідно було зробити з самого початку, але так сталося, що зробили, скажімо так, вже в кінці.
І це не порушується, тобто він не спілкується.
Ні, ні, ні. На даний момент йому достатньо прокурорських робітників, тобто з групи прокурорів Головної військової прокуратури до нього приходять і розповідають йому про те, який в нього поганий адвокат і який Константин Кравчук гарний адвокат у Алєксандрова.
Це інший е, державний адвокат.
Так, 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 так. Так, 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 так.
Ага. Е, добре, е, ви кажете про відео, яке з'явилося. Що це за відео, що на ньому можете нам розказати?
Е, відео, вибачте, яке?
І в матеріалах справи, ви кажете, з'явилося відео, нові, нові, е, нові якісь матеріали.
Те, що не вдалося переглянути.
Давайте я закінчу, по-перше, щодо продовження строків тримання, це просто важливо. Щодо мене, як особистості, як адвоката, на мене на даний час чиниться дуже серйозний тиск з боку органів прокуратури, Головної військової прокуратури. Вони полягають в тому числі в домовленостях відповідних з Печерським районним судом під головуванням судді Тарасюк та винесенням ухвал. Наприклад, ініціювання питання перед Вищою кваліфкомісією адвокатури щодо притягнення адвоката Соколовського до дисциплінарної відповідальності.
А за що?
А за те, що я не з'явилася на засідання про продовження строків тримання, при цьому я написала клопотання відповідне, була відсутня на засіданні в тому ж суді, по іншому моєму підзахисному, і про це судді Тарасюк було достеменно відомо. Вона винесла таку ухвалу. Потім, в подальшому, вона тут же постановила ухвалу щодо залучення адвоката по п'ятдесят третій, це на окрему процесуальну дію з Центру безоплатної правової допомоги. Ну, це також Я вважаю, дуже грубим порушенням щодо прав адвоката. Ну а в подальшому, нещодавно, це вчора ввечері, о десятій годині вечора, мені взагалі запропонували шукати собі адвоката, <laughs> тобто, і говорили про те, що я працюю на Ф С Б, на ГРУ Російської Федерації і взагалі...
Але я правильно розумію, наскільки я пам'ятаю, то саме вас, як державного адвоката, запропонували.
Так, так, абсолютно вірно. І лише в п'ятницю, коли я вже побачила дуже грубі порушення усіх можливих взагалі норм К П К, У П К, я вже не говорю про якісь міжнародні норми, я говорю безпосередньо про кодекс, на підставі якого суддя виносить будь-яку постанову або ухвалу, або вирок. Так ось, коли я побачила на ці порушення, я, власне, мною було укладено договір з Єрофєєвим, там не встановлено ні гонорару, нічого, задля уникнення в подальшому можливості прокуратури впливати на справу шляхом залучення адвокатів в Центр безоплатної правової допомоги. Мною було укладено договір про надання адвокатам правової допомоги.
Гаразд, ми маємо небагато часу. Пане Юрію, пані Оксано, ця заява Володимира Рубана, ви, напевне, її читали, так, і знаєте переговірника, який був на Мінській зустрічі, про те, що і Єрофєєва, і Алєксандрова можуть обміняти на Сенцова і Кольченка. Спочатку говорили, потім про Сенцова і Савченко, хоча, ну, важко зрозуміти, як могло би бути Савченко, тому що їх то вже засудили, а от щодо Савченко ще суд буде тривати. Як ваші підзахисні поставилися до цієї ідеї? Чи знають вони про це, чи ви їм говорили про це, що їх можуть обміняти?
Мій підзахисний з самого початку, власне, цього і чекав. Тобто всі цього чекають, не тільки мій підзахисний, цього ж чекають українські громадяни, які незаконно перебувають на території Російської Федерації або законно по їх міркам Росії, я так не вважаю. Це мова йде безпосередньо про обмін ем, після суда. Тобто в будь-якому випадку суд відбудеться. Ну, я вже про це говорила просто так.
І вони будуть засуджені.
Це буде показовий процес, відповідно, з залученням всіх можливих СМІ, з відповідними там батальйонами добровільними, які наразі перебувають в зоні АТО.
Ну, тобто буде якийсь вирок.
Це вже відбулося частково.
Що ви маєте на увазі добровольчим батальйоном?
Ну, от, наприклад, на судовому засіданні по розгляду клопотання про встановлення мені строку для ознайомлення.
Ага, була дев'яносто друга бригада.
Так, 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 так. Були айдарівці, ну, тобто прийшли люди, які, мабуть, на їх думку, адвокат, ну, тобто затягував цей процес, але вони побачили дійсну картину, і я гадаю, що в голові у багатьох багато чого змінилося після цього засідання. Тобто наразі я, як адвокат Єрофєєва, вживаю всіх заходів для скорішого розгляду цього питання, але в рамках закону. Прокуратура не хоче в рамках закону. Ну тому, тому отак от і
Для Євгена це єдиний варіант, що його обміняють, так?
Ну, скажімо так, це, мабуть, для обох єдиний варіант залишитись живими і, мабуть, десь в нормальних умовах.
А для Олександра? Чому ви кажете живими? Ви думаєте, що їм щось загрожує?
Ну, є певні, є певні сумніви, є певні підозри. Скажімо так, з тих матеріалів, що я бачив на сьогоднішній день, по деяких статтях, я впевнений, що при е, чесному і справедливому суді деякі статті можна буде зняти, оскільки вони інкриміновані без, без будь-яких доказів.
Конкретно, які статті можете зняти?
На сьогоднішній день ми не будемо про це казати, оскільки не будемо робити добру справу для сторони обвинувачення, оскільки вона веде себе неадекватно. Але щодо обміну, у мене було б дуже велике прохання до керівників Служби безпеки і їх прес-служби не публікувати, не давати певних виступів і гарантування обіцянок чогось, доки не почався судовий процес. Оскільки це дуже складний процес, політичний, юридичний, багаторівневий, і не треба заважати тим учасникам процесу, які можуть спокійно вирішити цю ситуацію.
Вам ще не погрожують? Не чинять тиск на вас, як на Оксану?
Ну, скажімо так, на сьогоднішній день я є заступником голови Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, тому мені погрожувати з боку правоохоронних органів важко, але я думаю, що інші політичні процеси будуть використовувати саме так звану масовку, яка буде приходити, штовхатися, не пускати в зал, не випускати в зал. Ну, до цього ми готові. Це не перший раз, ми, ми з цим вже стикалися.
Але, пане Юрію, пане Оксано, все одно, от багато хто із наших глядачів навіть звинувачує, там і нас навіть за цей ефір, можливо, буде звинувачувати, що ми, мовляв, захищаємо російських терористів, які вбивали українських солдат. Що можна сказати на це?
я, я ось поясню. Е, насамперед українці не розуміють одної простої істини. Ну, є захист. Кожна особа має право на захист. Я в жодному випадку не збираюсь там виправдовувати Євгена. Він дійсно перетнув кордон України. Тобто в нього є склад відповідних злочинів, за, за які, власне, йому може бути призначено покарання. Але у зв'язку з тим, що я не сторона обвинувачення, а саме сторона захисту, я про це говорити, ну, звичайно, в судовому засіданні і так далі не буду. Але, ну, є злочини, в яких він, ну, скажімо так, зізнається. Але, вибачте, коли йому пред'являють ведення агресивної війни, війни, шановні, ви взагалі читали, ну, я не до вас конкретно, я говорю зараз про сторону обвинувачення, ви взагалі читали склад цього злочину? Ну, тобто, у нас немає Ані оголошення військових дій, ані війни. Тобто у нас на даний момент на території Луганської і Донецької області відбувається антитерористична операція. Все, вона врегульована змінами в закон про боротьбу з тероризмом, вона врегульована іншими актами, але у нас е, немає війни в понятті міжнародного права і взагалі в понятті, е, які існують за законодавством України. Тому в даному випадку цей злочин ведення агресивної війни, війни взагалі не може бути застосований. Окрім того, там є суб'єктивний відповідний склад, тобто там суб'єкт може бути лише посадовою особою Міністерства оборони України. А щодо терористичного акту, ну, можливо, колега також пояснить.
Дуже коротко, бо ми закінчуємо.
Да, я розумію.
У нас вже починається.
Щодо, щодо захисту, я хотів би знову нагадати, вчора була досить цікава ситуація з затриманням одного народного депутата, який постійно нам, адвокатам, в усіх судових засіданнях погрожував, що ми подонки захищаємо подонків. Вчора, коли була грубо порушена процедура затримання цієї особи, але ця особа також має захисників. Тому я вважаю, що право на захист – це європейські цінності, які мають бути дотримані Україною. І жодним чином не ототожнюючи захисника із своїм підзахисним, всі сторони повинні поважати захисників, навіть учасники процесу, які не є сторонами. Дякую.
Все, дякуємо. На цьому слові будемо закінчувати.